Вітаю на каналі Creator. Тільки що буквально мені скинули скрін, що clip, який я знімав для Chico і qatoshi «Покохай мене», набрав 50 мільйонів переглядів.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі.
І це відео оперативно хочу зняти, тому поки є така енергія, розказати історію, як все це відбувалось. Це насправді незабутній досвід. І почнемо з того, що це було максимально несподівано, тому що я пам'ятаю щось, це було в 23-му році, я вже деталі прям не всі пам'ятаю, але якщо коротко пам'ятаю, що Лебіга, він же в Чернівцях і мав переїхати якраз в Київ, і якраз до них приїхали столиця, і у них вже був цей трек, і вони сиділи на хаті і щось вирішили все-таки, давай, поки ви тут знімемо clip, зараз там якраз чувак каже, зараз я подзвоню комусь, хто може зняти, і якраз мені подзвонили, можливо, ще комусь дзвонили, не знаю. Мені подзвонили, кажуть, треба зняти clip. Я такий, ну, о, клас, давай, я за. І питаю, коли? Вони кажуть, сьогодні. В смислі, сьогодні? Музикальний clip сьогодні? Да, для Chico і qatoshi. Я такий, ну, ніхіра собі. Ну, давай, окей. Зі мною був один Кент. Кент, Діма, привіт, якщо ти бачиш. І Женя, привіт, який мені подзвонив. І ми поїхали знімати clip, а у мене в цей період почалися проблеми зі стабілізатором. Зараз я покажу вам моменти, як працював у мене стабілізатор в цей момент. Я лише його купив, DJI RS3 Mini. Коротше, самий жахливий стабілізатор, який у мене був. Він постійно глючив. Дивіться на нього, він просто дурний, тупий стабілізатор. Його нереально було відновити, зробити якось, щоб він працював нормально. Повірте мені, я стільки всього перепробував, щоб він працював нормально. Але це нереально його було зремонтувати, на жаль. І довелося так знімати. Але я його брав з собою, але він просто почав максимально тупити. А я не хотів перед хлопцями, там купа людей, ми налаштовуємо світло, там реально купа людей було, і думав, блін, зараз дістану цей стабілізатор і буду лише позоритись. Я дістаю цю маленьку камеру, знімав clip, до речі, на Sony ZV-E1. Вона маленька, і у мене такі хлопці питають, ти що, знімаєш на неї ця камера? Вона знімає нормально. Кажу, та, типа, пойдет, ну, типа, нормально. Ну, ладно, типа, пробуємо. А ти хоча б стабілізатор якийсь маєш? А я такий, ну, типа, маю, але чого, не надо стабілізатор, не надо, ні. Ось він у мене є, ось він, але не надо, нащо стабілізатор? Дивіться clip, як знімається, там камера труситься, все динаміка, і воно виглядає круто, дивіться, нащо нам цей стабілізатор? Воно виглядає дуже рівно, все дуже плавно, немає динаміки. Давайте з рук краще. Окей, типу, такі всі в шоці, ну окей, давай пробуємо з рук. І відтоді ми почали знімати clip, я почав знімати з рук, хлопці дивляться це в кадр і кажуть, давай ще більше динаміки. А я почав ще більше динаміки, потім давай ще більше динаміки, давай ще більше. І відтоді clip получився фантастично таким динамічним. І я мало того, що просто я ходив і камера трусилась, так я руками максимально робив так, що вона тряслась максимально, щоб це було дуже епічно. І відтоді це вийшло дуже класно. Дуже багато людей потім казали, що кліп офігенно, просто динамічний, найенергетичний кліп. А, чекайте, ми взагалі казали знімати вертикально, типу короткий фрагмент просто для Reels, але відтоді вертикально зняли цілий кліп. І потім зробили квадрат, і вийшло непогано. Ось така історія має. І, до речі, ми знімали цей кліп буквально за пару годин, десь 2-3 години. І на другий день прям вже почав монтувати і закінчили кліп. І це дуже крутий досвід, за що хлопцям дякую. Мене навіть відмітили під кліп, буде як на пам'ять. І все. Ми з хлопцями, до речі, багато кліпів ще знімали. Там тайною знімали, і тайною знімали, до речі, на DJI Osmo Pocket 3, яку я тримаю зараз в руках. І ще знімали кліп «Перламутрові сльози», і, походу, і ще один капюшон, він якось по-іншому називається.
Твоїх синій блиск, я кину капюшон, наші рухи.
І ніби це все. Дуже крутий досвід, хлопцям дякую, а ви подивіться результат, який був знятий буквально за 2 години. Використовував я світло сферу, поставив для того, щоб зловити максимально обличчя людей, тому що їх було там багато у кадрі. І поставив просто контрові лампи, амаран. Це все. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і до наступного відео.